Вітаю всіх в лабораторії світу для маленьких пізнайок. Малята, ви вже знаєте, що вода може перебувати в трьох станах – газоподібному, рідкому і твердому. Саме ця особливість забезпечує колообіг води у природі.
Вода – це життя. Вона повсюди навколо нас. Жоден процес в природі не проходить без участі води.
Рослинам вода потрібна для поглинання поживних речовин. Вода нас напуває, годує та миє. На просторах морів і океанів вдень і вночі трудяться люди. За допомогою води працюють різні машини, які виробляють електроенергію. Без води не можуть працювати фабрики та заводи. По воді плаває водний транспорт і перевозить людей та вантажі. Водою зрошують поля. Взимку воду наливають в труби, опалюють будинки. Якщо трапляється пожежа, то вода рятує майно, природу та життя живих істот. Водні ресурси – це національне багатство нашої країни.
Все це, малята, робить воду рятівницею. А як ви вважаєте, чи може стати вода руйнівником?
На жаль, вода насправді має руйнівну силу. Вона спричиняє такі небезпечні природні явища, як повені, це розлив річок навесні, паводки, вони з'являються після тривалих дощів або таяння снігів, цунамі – це величезні хвилі, які виникають під час землетрусів. Вони заливають береги та руйнують все на своєму шляху. Лавини – це сходження з гір великої маси снігу. Всі ці стихійні лиха роблять воду руйнівником.
Пропоную вам, малята, за допомогою нескладних дослідів з'ясувати, чи правда вода може бути і рятівником, і руйнівником.
Перший дослід. Поливаємо квітку водою. Вона швидко пройшла крізь ґрунт та напоїла рослину. Тут вода рятівниця. Другий дослід. За допомогою води ми змусили колеса крутитися. Як весело й цікаво. А взагалі так працюють гідроелектростанції та водні млини. Тут вода виступає також рятівницею.
Наступний дослід. Створимо модель набережної моря. Що зробила велика хвиля? Вона знесла все на своєму шляху. Тут вода виступає як руйнівник. Наступна модель – пісочна гора. Лійка – це штучний дощ. Невеличкий дощ злив пісок з гори, а рясний дощ утворив яр. Велика яма всередині гори. Так, вода руйнівник. З каміння та піску я створила штучну дамбу. Це споруда, що огороджує берега від затоплення. Під тиском води її маси наша дамба спочатку пропустила воду, а потім зруйнувалась. Тут вода – руйнівник.
Малята, вживайте воду, користуйтесь нею, але пам'ятайте, яку небезпеку може нести вода. До зустрічі!